Сьогодні в рубриці «Таланти твої Васильків» ми пропонуємо вам зустріч із нашою землячкою, випускницею загальноосвітньої школи номер три, майстром спорту і спортивної ходьби, неодноразовою переможницею місцевих та міжнародних змагань Евеліною Березанською. Після закінчення школи Евеліна здобула вищу освіту в місті Івано-Франківськ і працювала вчителем фізкультури в рідній школі. Але попри все хотілося досягнути якихось значних успіхів у великому спорті. Дівчинка, яка відчувала в собі неабиякі фізичні здібності, мріяла про перемоги на великих світових аренах. Вид спорту вона вибрала також своєрідний – спортивна ходьба, яка вимагає не тільки високої фізичної підготовки, а й морального напруження, терпіння та залізної волі. Її наставниками та друзями стали багаторазові олімпійські чемпіони спортивної ходьби Володимир Голуб... Голубнічий, а також Семен Абрамович Донской, майстер спорту, тренер, викладач кафедри Національного університету фізкультури і спорту і, до речі, мешканець Василькова, який і зараз всіляко сприяє розвитку спорту в нашому місті. Евеліна була бажаним гостем у студії Савіка Шустера на програмі «Олімпійські пристрасті» разом з олімпійським чемпіоном Валерієм Гончаровим, а також у студії каналу один плюс один в програмі «Сніданок». Великий спорт не завадив нашій героїні стати щасливою в особистому житті. Евеліна має чудового сина Ромчика, який, як і його мама, дуже любить займатися спортом. Сьогодні Evelina Berezanska є гостею нашої студії. Вона поділилася з нами, шановні глядачі, як можна різко повернути своє життя на сто вісімдесят градусів і, не боячись перешкод, прагнути і досягати нових переможних висот. І зовсім не в спорті.
Зустріч провели у стінах рідної школи, де все нагадувало про щасливе дитинство. Тому не дивно, що згадувалися учнівські будні, однокласники, вчителі.
Ця школа дуже багато дала особисто для мене по життю. І, і завжди запам'ятовується, звичайно, саме хороше, запам'ятовуються викладачі, які викладали в нас. От, в третій школі, звичайно, є, ну, дуже багато предметів, але, звичайно, що чому вони стають любимі для, для учнів? Тому що, ну, фактично кожен вчитель, який викладав мене, просто був фанат своєї, своєї справи, фанат е, свого е, предмету. От. І мені пощастило саме, саме працювати з, з такими педагогами, починаючи від вчителя музики, де, де просто от, влюбилася в музику. Напевно, не всі діти люблять.
Та Ніна Валентиновна, да?
Так, не всі люблять, напевно, математику, але я хочу вам сказати, що не було в нашому класі дитини, яка просто не любила математику, тому що її викладала Тамара Павлівна.
Авдієнко.
Так, і, ну, а відносно української мови і літератури це взагалі окрема тема, тому що, навчаючись тут, вивчаючи тут українську мову, і потім вже так сталося, що я здобувала освіту в іншому місті Західної України,
М.
Зустрічаючись, тобто навчаючись в тих школах українських, я, я не відчула там української мови. От.
А хто викладав українську мову?
У нас викладала українську мову Тамара Гнатівна Козловська. От. Можливо, там в тій Західній Україні було що завгодно, якісь моменти націоналізму, але не було, не було, не прививають людям, дітям любов до української мови. А саме тут я це відчула.
Оскільки своє майбутнє Евеліна не уявляла без спорту, малого і великого, то, звичайно, не могла сьогодні не згадати і свого першого спортивного наставника.
У нас також був дуже чудовий вчитель з фізичної культури Юрій Михайлович, Стрілецький Юрій Михайлович, так, це дуже достойна людина, дуже правильно, дуже грамотно подавав свій предмет.
Стрілецький.
І, і звичайно, що до нього завжди з великим бажанням йшли, йшли на цей урок.
Отже, Іриночка, про твої спортивні досягнення. Трошки детальніше.
Трошки детальніше, ну, спортивні досягнення почалися, напевно, саме в цьому місті, місті Василькові, коли я навчалася в, в третій школі. Я пішла на легку атлетику. Сам, саме місто сприяло розвитку легкої атлетики. Була дуже, дуже гарна склад тренерський, в тому числі мій перший тренер з легкої атлетики. От. І вже тут я, Глушич Олександр Олексійович, і вже тут я ну, почала ходити на легку атлетику.
А хто був перший тренер? Оце купа медалей. За що стільки винагород?
Ну, насправді, всі ці медалі вже були в більш такому зрілому віці досягнуті, тому що до спорту я трошечки вже пізніше підійшла, завершивши коледж фізичного виховання, завершивши Прикарпатський університет, вернувшись в стіни рідної школи, працюючи вчителем з фізичної культури, якийсь рік перерви я зрозуміла, що мені, напевно, ще час повернутися до великого спорту. І я почала, будучи вже в зрілому віці, почала просто з нуля.
Яким видом спорту ти займалася?
Спочатку це була легка атлетика, от тут у Василькові це легка атлетика, бігові дистанції, стрибки в висоту. Але вже пізніше, логічно, ми вже дійшли до витривалості, це спортивна ходьба, олімпійська дистанція двадцять кілометрів. Mm-hmm. І саме тут вже почалася важка праця, важка підготовка і, ну, і медалі з часом. Тобто,
В яких змаганнях приймала участь? Ну, скажімо, в змаганнях якого рівня?
ну, все починалося, звичайно, не з, не з великих змагань, тому що, розумієте, я коли вже прийшла в цей вид, в мене були суперники, які в ньому вже знаходились п'ятнадцять років. Тобто зі мною вже на одну лінію стартову ставали майстри спорту міжнародного класу. От, психологічно трошечки було важко, от, але в нас була певна мета, і ми, в принципі, нас це, ну, якось навіть не, не, не стримувало до, ну, до, до прагнень. От.
Чемпіонат області, все ж починається, чемпіонат міста, чемпіонат області, чемпіонат України. І результат довго не, вже не чекали на гарний результат, тому що результат вже прийшов з часом, з, з працею. Я стала чемпіоном області, я була вже п'ята в Україні. Це для рейтингу чемпіонату України, це, це досить непоганий результат, враховуючи, що ти знаходишся
На п'ятому місці серед вже знаменитих на той момент, да?
на п'яте серед людей, які... Так, і от цей рейтинг.
А чому саме хода?
Ну, тому що, знову ж таки, підбираються можливості, коли ти вже в зрілому віці йдеш в спорті, ти дивишся такий вид, де ти можеш справді чогось досягнути. Не, не просто бути там в спорті, а прийти до цього результату. І якомога найшвидше, тому що часу вже було мало в мене. От. І, ну, напевно, характерна мені витривалість. Напевно, все ж таки не так швидкість, як витривалість. Це дуже важкий вид спорту. Колись в мене склалось враження, що це дуже легко ходити, нічого легшого.
Це не бігати, да?
Так, нічого легшого нема. Насправді це дуже важко, і кожний ходак, я думаю, що зі мною буде, ну, згідний, що, що це дуже важко. Але просто на той час зі мною працювала вже ціла команда людей, починаючи, в мене був менеджер, масажист, тренер з легкої атлетики, тренер по фітнесу, ну, та людина, яка працювала на відновлення. Тобто це вже була певна команда людей, і всі працювали на результат. Було... Все це прийшло не відразу, тому що, тому що потрібно було якихось п'ять років просто походити. Я ж вертаючись до того, що цей вид в двадцять два роки. Це такий досить зрілий вік, коли мої однолітки вже задумуються про те, щоб, ну, десь вийти заміж, наприклад. А я в цей час ходила навколо озера і думала про те, що треба стати в резерв збірної України. Все досягла, в принципі, все, що я хотіла в Україні.
У спорті, що хотіла, досягла.
В спорті,
Яка медаль сама солідна оце у цій купі величезній нагород?
розумієте, всі ці, ну,
Дорогі вам.
воно все відносно, тому що, напевно, саме буде найдорожче — це сама перша медаль. Сама перша медаль, знову ж таки, тому що це був мій перший старт. Від цього першого старту дуже багато людей очікувало результату. Зрозуміли, що от вчора це була Евеліна, яка просто бігала, і mm-hmm. я ставала, я, я вперше перемогла на чемпіонаті області. Івано-Франківська область, це вона займає дуже багато областей, це не просто там київський чемпіонат, дуже багато міст приїхало, і я там перемогла. Тобто, здавалось би, ну, чемпіонат області, це для мене була сама найдорожча медаль. І потім, коли ми вже їздили, я була, стала чемпіоном Польщі, потім чемпіоном Львівської області, неодноразовим чемпіоном Івано-Франківської області. Коли в рейтингу ти стаєш п'ята в Україні, це також за це, звичайно, медаль не дається, але відповідний результат, коли ти здобуваєш кандидата в майстри спорту, коли ти виконуєш майстра спорту неодноразово, я вже його виконувала, підтвердила в Польщі також, це престижно. Тобто не престижно, коли в тебе є один той розряд, і він просто є, а коли ти його постійно підтверджуєш.
Але минув час. І коли настало питання вибору між олімпійськими медалями і дитиною, Евеліна, звичайно, вибрала дитину. Отже, якщо не спорт, то що?
Ви знаєте, ми на кастингу «Голос країни» запитали, чому саме тепер музику ви обрали після спорту. Я говорю, все дуже логічно, тому що в музиці ти можеш бути ніжною, в музиці ти можеш бути жіночною, в музиці ти можеш дозволити собі бути уразливою, в спорті такого немає. В спорті ти постійно повинен бути жорсткий, ну як камінь, да? І, і невразливий. Музика, напевно, я думаю, вона все ж таки з'явилась раніше в моєму серці.
Угу.
От, я, навчаючись в третій школі, ну, будучи вчительською дитиною, була можливість бути в таборі шкільному. І не один, до речі, педагог, такий, знаєте, кмітливий, знаходив, спочатку Олена Олександрівна знайшла мої акторські здібності десь біля першого класу, потім десь біля п'ятого класу я була в таборі і, ну, в конкурс самодіяльності Людмила Іванівна Пекарська якось так неочікувано для мене помітила мене, і я думаю, це, це щось повинно, напевно, означати. Ви розумієте, чому музика? По-перше, хочеться, чому я хочу потрапити на, на цю сцену, скажімо, ну, для того,
Ну, кастинг «Голос країни» ти ж пройшла, да?
я його пройшла.
А відмовилася сама участвувати. Чому?
Ну, взагалі, я трошечки скептично відношуся взагалі до всяких шоу.
Цих шоу?
Так, от «Голос країни» якось так повірила я в шоу, справді, як в шоу вокалістів. І до того моменту, поки це справді було так, я була згодна там приймати участь. Коли вже дійшла, дійшла черга до, ну, до якихось там, ну, нереальних дій, а от коли вони хотіли реально щось вигадати, наприклад, да, ну, я просто в такі ігри, я не граю так.
Реальних дій, да?
Я хочу серйозно, хочу, щоб мене оцінювали по моїм можливостям. Не створювали, наприклад, навколо мене шоу, а конкретно говорили лише про вокал.
А вони ж без цього не можуть.
Ну, телебачення, напевно, взагалі без цього не може. І в мене репертуар також, ви знаєте, він, скажімо, не прибутковий, не рейтинговий. Ну, взагалі я зараз в пошуці цього репертуару, тому що немає ще авторських речей. От, але, але він,
А яку пісню співала на кастингу?
ну, там на кастингу треба було акапельно виконувати. Я думала, ну, «Голос країни», я заспівала два кольори.
Mm-hmm.
Два кольори, потім третя була англійська пісня, другу я зараз вже не пригадаю. От.
Mm-hmm.
Хочу вийти на сцену, хочу, щоб там, ну, я ж розумію, що, напевно, нічого не буває вічно, і тому, якщо у нас на сьогоднішній день є, там Софія Ротару, наприклад, вона завжди не буде. І хочеться, хочеться цього продовження, хочеться красиве, достойне, отаке, щоб було продовження на сцені.
Ну, mm-hmm.
Є, є дуже красиво багато, у нас дуже багато талановитих виконавців, дуже багато в Україні.
І особливо молоді. Оце шоу, шоу, але все ж таки вони дають гарні, да.
Але їх псують, псують оці продюсери. У них немає просто іншого, в них є, ну, своя мета – розкрутити, розкрутити співака. І продюсери просто різні, так само і шоу. Можливо, вони хотіли показати мої вокальні дані, але у цих продюсерів, які, до речі, не українські, вони Фінансували там з Голландії.
Мгм, мгм.
У них просто різні стоять, різна стоять мета. Рейтинг, рейтинг. Люди не хочуть завжди дивитися на, на талановитих людей. От. Ну,
Їм треба навколо кожної з вас ще какую-то таку історію е, створити, щоб вона була смотримая.
створити якесь... Так само і продюсери. У нас є, у нас, у нас є вокалісти, але їх, ну, інколи псують самі продюсери. У мене поки що немає продюсера, мене поки що ніхто не псує, але я чітко от знаю, я знаю, чому я хочу бути на сцені, тому що я хочу донести туди красиву музику.
Приходять дні, ідуть літа, та пісня з нами зостається. Вона як мрія, як весна. Від неї серце гучно б'ється. Співає Evelina Berezanska.
Засинає моє рідне місто, і вогні горять, як намисто. Над Дніпром тихий день догорає, та кохання мого ще немає. Заблукало воно в дорозі, а душа вже моя в тривозі, бо не знаю, зустріну чи ні, скільки часу чекати мені. Зацілую тебе в піснях, зацілую тебе в житах, бо я бачу тебе у снах, коханий, біля мене десь ходиш ти, пролітають котрі роки, та не можу тебе знайти, жаданий.
Хочеться, щоб люди повертались до цього українського, красивого, воно ж воно достойне слухання. І музика, ви розумієте, напевно, я не так прагну тої зірковості. Я, я хочу просто, я хочу, щоб я була трошки більша, трошки вища від більшості людей, які чогось досягли в житті. Для, для чого? Для того ж, знову ж таки, щоб мене чула моя дитина, як мама краще. Тому що я розумію, що я не можу все життя своїй дитині розповідати про якісь здобутки, які були вчора. Нашим дітям ми повинні показувати свої приклади успішності, свого авторитету. І цей авторитет постійно був, постійно повинен бути дійсний.
От, тому, якщо він буде знати, що його мама має якийсь невеличкий авторитет, так, дитина буде прислухатися краще.
Виховання на власному прикладі, да?
Якісь повинні бути конкретні дії. І хочеться от за допомогою, є талант, як ви кажете, в мене пісенний, значить, я хочу в музиці бути трошечки вище, щоб дитина мене краще сприймала і краще чула. Тобто, знову ж таки, я стараюсь для своєї дитини бути належним, ну, належним чином, належним прикладом. От це те, що вкладає вчитель третьої школи. Я пишаюся тим, що я навчалася в цій школі. Я пишаюся тим, що в мене були такі педагоги, от як Тамара Гнатівна, як Тамара Павлівна, тому що це приємно, тому що це дуже важливо. Оці особистості, які, ну, дуже гідно несли свою роботу. І воно дуже мені, наприклад, мені особи, <laughs> я думаю, що навіть десь в якійсь мірі врятувало. Я, я була чужа, я потрапила в чужий край, проте мені було дуже легко. І от, дякуючи, дякуючи тому, що я навчилася з, з гарними педагогами.
Музика – це, звичайно, не спорт. У шоу-бізнесі дуже багато усього непередбачуваного. Планувати майбутнє майже неможливо. Але ми все ж таки поцікавилися у нашої героїні, які її перші кроки на шляху до музикального Олімпу.
Є у нас конкурс «Червона рута». Я стала вже лауреатом фестивалю «Пісенний вернісаж». Ну, на цьому я, звичайно, не зупиняюсь, тому що це не, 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 не сама висока мітка. Зараз чемпіонат буде «Червона рута», я готуюсь до нього. Виступивши вже тут, я хочу знати, на що от, конкретно свою оцінку, тому що там будуть судді, судді відомі, ну, українського масштабу. Я буду знати, ну, що я на сьогоднішній день з себе представляю.
А з чим будеш виступати, вже готова?
Обов'язково хочу виконати цю пісню, яку я почула в місті Василькові. Я думаю, що зацілую, так, тому що там е, умови е, обов'язкові, треба виконувати три українські пісні.
Оцю зацілую. Угу.
Це буде з, з, з народної пісні, буде «Зацілую».
Угу.
Ну і є така гарна пісня також «Лелеки». Я тут в Василькові ж ходжу на вокал в Дом культури. От, зі мною працює також дуже гарна вчителька, вона має свій народний ансамбль,
Хто?
Наталя Миколаївна
Пилипенко.
Прилипко.
Прилипко.
Прилипко. Чому я прийшла до неї на вокал? Тому що я не хочу, ну, знаєте, відразу стрибнути кудись дуже високо. Я хочу навчитися співати, я хочу знати українські речі. І, можливо, можливо, в цьому навчаючись, в мене вже створиться свій якийсь власний репертуар. І коли вже буде цей власний репертуар, ми будемо думати над тим, ну, щоб, ну, щоб якось покоряти вже, покоряти людські серця.
Ось така вона, наша героїня, по-чоловічому мужня і по-жіночому ніжна. Номер п'ять серед українських зірок зі спортивної ходьби. І, сподіваємося, стане номер один серед зірок музикального Олімпу, чого щиро бажаємо їй від усього серця.
Зацілую тебе в Зацілую тебе в житах, бо я бачу тебе у снах, коханий, біля мене десь ходиш ти, пролітають котрі роки, та не можу тебе знайти, жаданий. Зацілую тебе в піснях, зацілую тебе в житах, бо я бачу тебе у снах, коханий, біля мене десь ходиш ти, пролітають котрі роки, та не можу тебе знайти, жаданий, та не можу тебе знайти, жаданий.